Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 23 грудня 2024 рік, і я продовжую серію публікацій про криптоінвестування за допомогою біржі Gate і підрозділу Gate Startup Mining стартанула нова криптовалюта BLADE від компанії Blade Games. І завдяки цій акції 33 тисячі цих монет буде розподілено між людьми, хто буде в цьому приймати участь і хто поставить свої активи на майнінг цієї криптовалюти, зможе отримати якийсь час отакі відсотки 973 річних APR. Цей відсоток міняється, за яким можна слідкувати на самій біржі. Де це? Ця новина була від, можна в Телеграмі бачити, можна в Іксах, наприклад, від Gate Startup. От вона, ця новина, що буде BLADE 33 тисячі в нагородах і 973% APR на майнінгу. І про це, звісно, я написав в своєму блозі cryptoviktor.com по біржі Gate. У нас тут багато публікацій, коментарі. Заходьте, читайте. Отже, майнінг нових монет BLADE. Тиснемо, щоб прочитати. Хто дивиться мої відео постійно, бачите, що ми переходимо на комплексні відео за допомогою штучного інтелекту. І по запиту ми можемо читати, пам'ятаєте, за допомогою браузера, але ви в коментарях і в опитуванні більше сказали, вам подобається, як читає чат GPT. Чат GPT ще тільки навчається, не там може поставити наголос, відноситись до цього з розумінням, але він читає вже практично як людина. Давайте подивимось. Опис проекту Blade Games.
Опис проекту Blade Games. Blade Games – це студія, що створює інноваційні блокчейн-ігри на основі повністю ончейн-технологій. Основна мета компанії – забезпечити повний контроль гравців над ігровим досвідом за допомогою технологій нульового розголошення ZK. Майнінг та лістинг. Blade Games на Blade Games. Токен BLADE представлено на платформі Gate.io у рамках програми Startup Mining. Учасники можуть здобути токени через стейкінг USDT або інші криптовалюти.
Платформа Gate.io забезпечує вигідні умови для інвесторів і майнерів, що дозволяє легко долучатися до екосистеми Blade Games. Перспективи Blade Games. Перспективи Blade Games обіцяють розвиток завдяки використанню передових технологій ZKVM та підтримці великих інвесторів. Залучені в раунді фінансування кошти допоможуть розширити можливості компанії та створити ігри нового покоління, наприклад, очікувану Dune Factory. Нещодавній раунд збору коштів Blade Games успішно залучили 204 мільйони у травні 2024 року в посівному раунді, очолюваному PTC Crypto та IOSG Ventures. Інші учасники, такі як Bonfire Union Ventures та Animoca Ventures, також підтримали проект. Ці кошти спрямовані на вдосконалення ігрових рішень та розвитку платформи. Джерело Gate of Mining BIO, UCash, UK/startup.
Можемо перейти на джерело. На те саме джерело ми можемо перейти із сайту. Тут інформація про проєкт. Також ми можемо перейти на сторінку всіх проєктів, які зараз приймають участь в майнінгу, і розбирати і їх. В майнінгу приймають участь ті, хто тримає криптовалюту GT, пам'ятаєте минуле відео, ну або сам BLADE. І, звісно, відсотки тут там маленькі GT, а сам BLADE дає он 6,9. Ну, я вже казав, що цей APR, це змінна величина, і вона. А ті, хто тримає USDT, ну от у вас там є 1000 USDT, ви їх тримаєте на Gate. Чому їх просто тримати, як не скористатись такою можливістю на якийсь час тут вкласти в цей проект стейкінг? Хто не дивився, що це за токен GT, подивіться, це внутрішній токен біржі Gate.io, як BNB на Binance, або правильніше Binance. Це ігрова тема, яка має свій сайт. Тут все є, опис всіх кроків, що вони роблять. Кому потрібно, перейдіть, подивіться. Хто вирішить зайти на біржу Gate, є моє реферальне посилання. Як і на всіх біржах зараз проходите KYC, тобто покажи, хто ти. Та звичайне і швидке, все тут автоматом проходиться, я проходив дуже просто. І якщо ви встигаєте на цей стартап, вам не потрібно купувати ці BLADE. Ви їх можете просто триманням USDT і отримати просто ці нові криптовалюти. Хто знає, яка в них буде ціна. Ну, як піде цей проєкт.
Gate.io оголосила про запуск Startup Mining для Blade Games BLADE. Користувачі можуть брати участь у майнінгу, стейкаючи USDT, D або ETH, щоб отримати токени BLADE.
Програма розпочалася 22 грудня 2024 року о 6 UT і триватиме до 25 грудня 2024 року о 6 D. Деталі доступні на сайті Gate.io.
Якщо вам ця інформація принесла користь, будь ласка, напишіть про це коментар. І, звісно, напишіть, як вам заходить цей комбінований формат. Якщо все нормально, буде більше відео на різні теми. Ну і, звісно, дивіться, сьогодні було велике відео по біткоїну на тиждень. Слідкуємо за першою криптовалютою, за нею йде все інше. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь. І не забувайте донатити на ЗСУ, це наша єдина защита від Орди. З вами був Віктор, до зустрічі!